Так, іграшка антистрес, такий монстрик. І він світиться від удару. Далі змійка-головоломка. Так, ось такі фігурки. Пальмочка. До речі, цю пальмочку додамо до динозавриків. Далі ось така іграшка типу магнітофончик від Макдональдс, але він не грає. Іграшка для діток з Пепою. Ось така фігурка чоловічка-пожежника. Це силіконовий такий брелочок, підвісочка, штампік, бабочка. Це сіточка, сумочка, і тут всередині яєчка, капсули йдуть. Можна зробити сюрпризики якісь покласти. Далі фігурка від Britains, оригінальчик із серії Ферма 71-го року. В ідеалі ось такий фермер тримає ягня. Далі ось така мила киця, м'яка іграшка. Тут батарейки сіли, маленькі батареєчки. Вона повинна, мабуть, дихати ще. І також маємо оригінальні ось такі фігурки Лего. Одна, друга, ось така третя. Цей буде без голівки. І детальки класичного Лего.